Ми вирішили приїхати в Городок, тому що, якщо чесно кажучи, в нас давно вже немає студентів з Городка. У вас є прекрасна музична школа, загальноосвітні школи, і тому ми би хотіли, щоб ваші діти поступали до нас в коледж.
Концерт досить різнобарвний такий, і інструментальна музика, і є спів, і навіть хор привезли. Дуже ми вдячні всьому педагогічному колективу, молодці. Дякую також студентам, які сьогодні всі на сцені, дуже гарні номери.
Такі концерти потрібні, тому що молодь і люди вас, думаю, в місті також дуже чекають таких заходів, тому що культура повинна жити, як би там не було.
Публіка дуже приємна, дуже тепло прийняли, бачу, дуже багато глядачів зараз очікує. Зараз будемо співати з нашим колективом «Джерело» три номери. Надіємося, сподобається.
Всього ми привезли 24 номери. Ми хотіли ще хореографію взяти, але просто нас транспорт нам не дозволили більше <laughs> взяти місць. У нас було 50 місць, і ми 50 студентів привезли.
Ми слухали пісні, дуже все гарно, класно. Хотілося б, щоб це було набагато частіше.
Найбільше сподобалося, напевно, пісня «Червона рута». Дуже гарні виконавці, дуже гарні викладачі, які приїхали, і дуже вдячний нашій громаді за такий чудовий концерт і можливість подивитися на таку гарну гру.